Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити з приводу віку. Напевно, що більшість людей, починаючи з певного віку, починають там трошки хвилюватися, замислюватися над своїм віком. Комусь він подобається, більшості не подобається, особливо жінкам, особливо тим, що в юності, в молодості були суперкрасунями. Їм дуже шкода бачити якісь зморшечки, те, що дуже приходить вага швидко, не так, як <laughs> раніше, коли що не з'їш, все згорало миттєво. І от я хочу поговорити на цю тему. Мені буде сорок два в жовтні, але в мене було два таких роки, коли я чомусь <laughs> не дуже могла прийняти свій вік. Це двадцять дев'ять років і це тридцять п'ять. От тридцять п'ять мені здавалося, що взагалі вже настала якась <laughs> старість, а двадцять дев'ять чогось також я не могла прийняти те, що я, значить, йду вже до тридцяти. Я пам'ятаю, це був для мене дуже якийсь дуже важкий день народження. Знаєте, зараз, коли я думаю над віком, я розумію, що, в принципі, моєму віку немає жодної справи до того, чи я його приймаю, чи ні. <laughs> Так само, як осені немає жодної справи до того, чи я її приймаю, чи ні, чи мені більше хотілося б бачити літо або весну. Я можу, звичайно, в своїй кімнаті, в своїй там квартирі зробити собі міні-весну, повісити якісь картинки, плакатики, щось таке весняне, але від того, що я <laughs> зроблю весну у своїй конкретній квартирі, осінь на вулиці не перестане бути осінню. І чому би не насолодитися осінню, яка є за вікном, і не зробити щось осіннє в своєму домі? Чому не жити у злагоді з природою? Зараз йде культ, ну, такої вже не юності, а молодості, я би сказала. Тобто тобі начебто має завжди бути біля <laughs> ну, двадцять п'ять тридцять п'ять, отакий якийсь модний вік. Ем, але коли я думаю над віком, то Знаєте, дуже складно прийняти те, в чому ти бачиш тільки недоліки, і в чому суспільство перестало вбачати насправді переваги і певну красу. Тому що від віку до віку, від суспільства до суспільства, від модних тенденцій до їх, їхньої зміни постійно змінюється мода на вік насправді. Але, якщо так сказати, то які переваги йдуть в більш дорослому віці? Ну, принаймні сорок плюс, так? Я вже не кажу там п'ятдесят, шістдесят плюс, так, коли вже великий такий життєвий досвід. Отже, переваги віку, середній плюс. Це, на мою думку, не просто досвід, а вже класний, настояний на часові смак на різні речі. Смак не просто там щодо одягу, щодо чогось такого зовнішнього. Тут, як кажуть, <laughs> у всіх смаки, смаки різні, незалежно від віку. А це смак, в принципі, на все, і смак, який тяжіє до глибини і до якості. В цьому віці вже немає зазвичай такої поверхневості, вже немає легковажності, вже є багато глибини. І чомусь люди часто цього не бачать і як наче не цінують. А цінується легкість, цінується оця постійна така, знаєте, <laughs> безшабашність. Хоча, ну, у кожного віка є щось своє, щось своє красиве. І в цьому вікові е, середній плюс, я думаю, красива саме глибина. Е, коли зберігається певна чистота і вже є певна глибина, щоб туди занурюватися. Це досить таки красиво. Є смак на певні стосунки, є смак на певну літературу, є смак на певну музику. І в усьому цьому <laughs> зазвичай переважає глибина.
А тобто ти не будеш вже слухати щось таке пласкеньке, ти не будеш читати щось просто легеньке, яке викликає якісь легенькі романтичні емоції. Ем, ти вже бачиш дуже сильно людину зазвичай з перших хвилин спілкування бачиш глибину людини, чи можна в цю людину, <laughs> мовно кажучи, дивитися як в озеро, як в таке, знаєте, як в таке глибоке синє море, і наскільки тобі вистачає чи не вистачає а, її глибини. Тобто, ну, то у кожного віку є своя краса. І от в сорок плюс є, є своя краса. І ця краса, ця краса – це більш витончений смак щодо всього, особливо щодо спілкування, я би сказала. Хочеться бачити часто щось таке бездонне. Вибачте за звуки на тлі, моя собачка спить. Вона в мене вже не молоденька, храпунька. Е, значить, один, о, один з таких аспектів переваги дорослого віку для мене – це смак на глибину і запит на цю глибину. Іноді, коли людина така більш старша, там сорок плюс, зустрічає молоду людину, якій вона дуже подобається, то дорослій не вистачає молодій глибини. Коли я сама була молода, я цього не розуміла. Але колись я сама зіткнулася з такою ситуацією, що я, ну, в сорок, і до мене симпатія від хлопця, який молодше. І так, молодше значно, десять років, так, десь. І я розуміла, що мені там не вистачає. Мені не вистачає, тобто я, ну... Там є драйв, там є оцей задор, гей, там оце все, але мені якось все це, ну, не вистачає всього цього. Ти хочеш зануритися так, щоб десь йти, йти і дна не бачити, <laughs> а там цього немає. І немає не тому, що людина погана, або глупа, або ще щось. Абсолютно нормальна, розумна, культурна людина. Просто вік такий ще. <laughs> От і все.
Ем, так що так. Далі е, з віком е, є варіативність різних опцій е, розгортання події. Тобто ти вже не як такий, знаєте, молодий, який йде вперед і не знає, що там буде. Ти вже бачив, бачила багато ситуацій, і вже в голові є варіативність різних подій, розгортання подій. Зовсім не так, як було, наприклад, двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Тому що вони повторюються, <laughs> і ти бачиш ці події, як по спіралі йдуть і в твоєму власному житті, і в житті інших людей. Ем, є, я би сказала, більш така повільність, яка е, більш відповідає природним ритмам. Знаходиш дуже сильно красу не в речах, а в природі. Я, наприклад, можу їхати в транспорті і дивитися на небо, і думати, що переді мною насправді одна з найвеличніших картин <laughs> взагалі, яка може існувати, тому що от таке нам піди намалюй, ну, от є такі закати, є такі м- е, сходи сонця, є такі барви лісу. Сьогодні я зустрічалася з подругою, ми гуляли у парку, і настільки був красивий, я не знаю, там як такий невеликий ставочок, і настільки смарагдова була поверхня води красива, що от просто ти, ну, ти зачарований всім оцим. І ти як з віком починаєш обережніше е- ставитися до всього цього і розумієш, що оця краса, яка тебе оточує, вона насправді дуже крихка. Тобто те, що ти бачиш, це насправді все дуже крихке. І особливо, коли ми бачимо такі події, як от, там, війни, от всі ці катастрофи, то навіть іноді я думаю над тим, що, Боже, в мене є такі інструменти, <laughs> крихкі насправді, як очі, які бачать таку красу, як цей парк з цим ставком, зі цією смарагдовою водою, яка насправді також дуже і дуже крихка. Все це дуже крихке, ти розумієш, що е, Те, що в двадцять років ти егегей, там, знаєте, ліса порубати, <laughs> значить, не, зробити якісь котеджі, все продати, значить, на гроші поміняти. Ну, да, от як от бізнесмени молоді думають, то в сорок ти вже так не думаєш. У мене, до речі, ну, це мені не було сорок ще, мені було років тридцять. Я колись приміряла на себе шубу, шубу з якоїсь тварини. Мені здається, знутрі. З якоїсь криси, щура. І я прямо фізично відчувала, що на мені купа якихось тварин висить. І я просто думаю, фу, як це можна носити? І потім мені завжди-завжди подобалося, як виглядають норкові шуби. І потім я колись приміряла норкову шубу, я думала, що в мене не буде такого відчуття, тому що там, ну, міх не такий, як у цього щура у нутрі. І в мене було таке саме відчуття, що на мені висять щури. <laughs> А зараз я, я розумію, чого таке було відчуття. Тому що колись я подивилася, оця, там була така горка з трупиків отих от тваринок, яких повбивали для того, щоб зробити цю шубу. І от з віком починаєш цінувати природу, розуміючи її крихкість, розуміючи, що вона не нескінченна, вона не стерпить все. Це дуже така крихка субстанція. Починаєш розуміти, що душа людини, в принципі, така сама. Зайвий раз не хочеться образити, тому що думаєш, навіщо. Тобто, коли в юності гей-гей, <laughs> то в такому більш дорослому віці вже ні. Ти вже розумієш крихкість всього, що відбувається, що сьогодні ти могла ще говорити з кимось, а завтра вже ні. Навіть без жодних там катаклізмів і військових дій, просто, просто вже побачила багато всього. Ем, і цінуєш більше.
ну, цю, оцю чарівність життя. Тому е, в якийсь час розумію, що сприймаю я там вік, не сприймаю я вік, е, від цього нічого не змінюється, він від цього не змінюється, е, і так само, як не змінюється те, що за вікном осінь, від того, чи я її буду <laughs> сприймати, чи я її не буду сприймати. Просто мені здається, що треба розуміти свої ритми і не гнатися за поп-культурою, то, а йти просто за своїм життям, тому що всі мас-медіа, всі оці, ну, популярні особливо, там, навіть той самий Ютуб, <laughs> через який я зараз говорю, ем, найпрогресивніше, звичайно, все в ньому будується молодими людьми, переважно для молодих людей. Ем, і тому там багато таких трендів, які пропагують юність, молодість, і тільки юність і молодість. Е, і забувають люди, е, забуває соціум про певні такі перлини і певні переваги, які дає, дає вік, там середній плюс, так? Тобто ем, вже думаєш зовсім-зовсім по-іншому. І в тому також є своя краса. Все, дуже дякую вам за увагу. Бережіть себе, до побачення.